Я ж вже радий вітати Олексія Данілова на прямому зв'язку, секретар Ради національної безпеки і оборони. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все, ми сьогодні обговорюємо мобілізацію. Я розумію, що це напряму вас не торкається, та, напевно, ви маєте своє бачення. Що б ви порадили законодавцям, урядовцям в цьому питанні, зокрема, як вам наміри Умєрова мобілізувати чоловіків за кордоном?
Ну, давайте в такий спосіб будемо з вами розбиратися. Якщо громадянин України, от, він призовного віку, він має обов'язково стати на облік. Це має бути абсолютно коректним, от, і тут немає нічого такого, скажімо так, дивного або поза межами закону. Це перше, що треба зробити, щоб ми з вами розуміли, от, де ми знаходимося. Те, що стосується, стосовно призиву, то майте на увазі, що ті люди, які є е, в системі, які е, є в наявності в країні, вони ж не всі призиваються, вони не всі йдуть на фронт.
Добре, зараз... М, да.
Але розуміти, якими ресурсами ми з вами можемо оперувати, це дуже-дуже важливо. Зараз є питання, коли люди е, е, починають говорити, що обов'язково треба, щоб відбувалася ротація.
Але... Угу.
Ну це ж справедливо, що має бути ротація, не можуть же люди, е, умовно кажучи, два роки бути на передньому краю. Їм треба відпочивати, їм треба давати відпустки. Треба зробити так, щоб була працююча система, щоб вона була, перш за все, справедливою. Тому що несправедливо, коли одна частина нашого населення от, на фронті, а друга частина по казино, по ночних клубах, по рестораціях і по інших, скажімо так, от, е, місцях. Ну, не має так бути. Просто не має так бути.
Добре, про намір зрозуміло.
Ми маємо захищати свою країну.
Але просто хотів би поцікавитися, як вам перспективи е, таких намірів мобілізувати чоловіків за кордоном. Я поставив це питання в чаті під відео. Глядачів запитує. п'ятдесят вісім відсотків зараз е, кажуть, що ні, не існує таких механізмів, Україні не вдасться їх мобілізувати. Чи це реалістичний план взагалі?
Ну, давайте, давайте ми будемо говорити зараз о тому, що якщо ви вважаєте, що їх всіх треба мобілізувати, от, ну не зовсім коректно, не зовсім коректна річ. Треба розібратися, скільки їх там, в якому вони стані. Якщо людина проходить навчання, чи можемо ми її мобілізувати? Ну, звичайно, що ні. От, якщо людина виїхала за кордон з батьком або з матері-інвалідом, і вони проходять якийсь курс лікування, чи можемо ми їх мобілізувати? Ні. Якщо у людини троє дітей, ну там багато факторів до тих людей, які до цього не мають відноситися. Мова йде про те, що ми маємо розуміти і має обов'язково бути облік людей, от, які згідно нашого закону, який діє на сьогоднішній день, от, має обов'язково бути на обліку. Саме про це йдеться мова. Те, що стосується ситуації, що вони зараз тимчасово знаходяться за межами країни, от, це не, не значить, що вони не мають дотримуватися нашого законодавства. Давайте дочекаємося, що законодавець прийме. І коли ви кажете, що їм треба давати поради, ну, ви знаєте, нашим депутатам не треба давати поради, вони розумні, вони розуміють, що їм треба робити, і вони там працюють в Верховній Раді, вони представники нашого народу, вони наше дзеркало, вони наше обличчя, як би нам це не хотілося зараз говорити, що це зовсім не так, але ми їх обирали, їх обирав народ України, і тому, як казав класик от нашої політичної системи сучасної, маємо, що маємо, те і пхаємо.
Ну, ви кажете, ми їх обирали, це наше дзеркало. Януковича ми теж обирали, але погодьтеся, сталося, ну, розумно, коли українці взяли і погнали Януковича геть з країни. Чи розуміє, наприклад, Мар'яна Безугла, як розробляти законопроєкти, про що, власне, на чому акцентувати, про, ну, в цьому випадку?
Журналісти дуже цікаві люди. Вони питають мене от, думку про то, про людину, яка була там позаштатним радником. То ви питаєте мене за Мар'яну. Ви, от в мене пропозиція дуже, ви можете за мене питати, питати мою думку. Я не можу давати оцінку тим чи іншим людям. От, це не моя справа. Мені, мені треба, я можу дати оцінку, але для цього мені треба людину знати. Для цього мені треба з людиною пройти певний шлях свого життя, для того, щоб я мав право давати оцінку. Ну, я, ну, мене по-іншому виховували, може, я не знаю, ну, в мене виховання інше. Я по, поза очі нікому нічого розповідати не, не збираюся. О, запросіть Мар'яну, якщо у вас є якісь питання, поспілкуйтесь з нею, вона може дасть вам якісь свої аргументи, може, яких ми з вами не чули. Те, що відбувається в соцмережах, ну, це, це окреме життя, це окремо, окремий світ, і там дуже багато цікавого відбувається. От, ну, що я маю з цим робити? Або ви що з цим маєте робити?
Добре, зрозуміло.
Журналістам своє завдання – запрошуйте, спілкуйтеся.
Угу.
Я думаю, що залюбки пояснять свою позицію.
Дякую. Зв'язок у нас трохи, так, пропадає. Я хотів би вам поставити питання про свята, які...
Ну, зв'язок трохи пропадає. Я хочу, щоб ми з вами повернулися до ситуації, те, що стосується захисту нашої країни.
Так.
Е, і я хочу нагадати вам, що коли проводилось соцдослідження до війни, його проводив Центр Разумкова, якщо не помиляюсь, на кінець січня місяця двадцять другого року було дослідження. Так от там були цифри тих чоловіків, які готові були зі зброєю в руках іти захищати Україну. Там були цифри жінок, от, які готові були зброєю в руках іти захищати нашу країну. І я вам точно можу сказати, що ці цифри були абсолютно в три-чотири рази більші, ніж цифри, які є в країнах Європи. Така ми нація, такий ми народ.
Добре, е, наступного року чи воюватиме Україна в режимі оборони, чи воюватиме в режимі, в режимі атаки, наступу? Е, чому вам ставлю це питання? Тому що якщо ми будемо воювати в режимі оборони, це напряму стосується вас, це ваша парафія, це і, е, як вони називаються, і траншеї, і укріплення, і багато іншого. Е, яке бачення розвитку подій е, ви маєте стосовно наступного року на фронті?
Хибле уявлення, що це моя особиста парафія, це парафія всіх громадян України, це парафія всіх нас спільно, для того, щоб ми чинили опір окупантам, які мають бажання знищити нас, знищити нашу країну. Це спільна справа, от, це спільна справа всіх без виключення. Якщо вище військово-політичне керівництво нашої країни от, затвердить саме такий стратегічний замисел, те, що стосується е, переход в оборону, от, майте на увазі, в цьому мають приймати участь всі. Те, що нам необхідно мати систему укріплення, те, що нам необхідно, необхідно мати всі ці фортифікаційні споруди, це звичайна, звичайна річ. Більш того, я можу сказати, що кожна область має розуміння, і на території кожної області працюють відповідні штаби, які цим питанням мають опікуватись. Вони мають бути на контролі у голови обласної державної військової адміністрації як людини, яка згідно нашого законодавства несе свій обов'язок. Але ще раз наголошую, це спільна справа і військових, і цивільних, от, чинити опір в той спосіб, який можуть чинити наші громадяни.
А як коригуватиметься наш запит до партнерів о, у разі оборонних дій?
Ну, я не думаю, що буде якась корекція. Справа в тому, що ми потребуємо е, зброї, що при е, захисті нашої країни, при оборонній доктрині, що при наступальній доктрині ми, о, ми, нам обов'язково потрібна зброя. От, і я не думаю, що тут будуть якісь великі зміни в цьому питанні. Ще раз, зброя, зброя і зброя, от, це те, що нам конче необхідно для того, щоб ми тримали ситуацію, от, е, яка на сьогоднішній день склалася на лінії фронту. І це не є якоюсь новиною, це була е, річ, яка ще з листопада двадцять першого року ми постійно наголошували, спілкуючись з нашими партнерами, з країнами, які нам свого часу давали е, гарантії по Будапештській угоді. От, ми просили зброю, ми просили зброю і ще раз просили зброю. От.
І зараз я хочу сказати, нам треба дякувати всім країнам, які долучилися до цього процесу.
А,
От, звичайно, хотілося б більше, от, хотілося б якісніше, але ми маємо на увазі, що кожна країна має свої плани, кожна країна має свої системи, свої е, е, прийняття рішень в кожній країні різні. От, і тому ще раз наголошую, що нам треба бути вдячним всім, хто нам на сьогоднішній день допомагає.
а, дякую. Попереду святкові дні, це і двадцять п'яте грудня, і тридцять перше грудня, і перше січня. Чи варто українцям готуватися до таких особливих специфічних привітань росіян? Чи самі росіяни готують подарунок для свого диктатора?
Ну, дивіться, ми ж з вами розуміємо, що наявність такого божевільного сусіда ми маємо з вами, і тут не мова не про свята, там двадцять, двадцять п'яте грудня, чи то перше січня, хто Новий рік вважає святом родинним. Тут справа в тому, що вони можуть в будь-який момент, в будь-який день, скажімо так, застосовувати ті засоби ураження, які вони застосовують періодично відносно нашої країни. Сьогоднішній день так само не був, скажімо так, спокійний. Ви знаєте, що вночі було сорок п'ять шахідів відправлено на нашу територію, сорок чотири збили, один, на жаль, попав один із підприємств Київської області. Ми з вами не застраховані від цих речей, і тут готуватися чи то до двадцять п'ятого, чи до якогось іншого не треба. Треба розуміти, що це може бути в будь-який, в будь-який момент. Але я хочу звернути увагу, що той захист відносно цих саме процесів, який у нас був на лютий двадцять другого року, і те, що ми маємо сьогодні, це небо і земля. От, ми би ніколи з вами не отримали і навіть назви, коли йшлася назви там про Петріоти, про інші системи захисту. Я вже не кажу про ціну цих систем, а взагалі, коли говорили, що треба там півтора роки чи рік тільки готуватися, тут ми даємо форум всьому світу, і чому ми вважаємо, що те, що стосується натовських стандартів, те, що стосується натовського взагалі життя в умовах війни, то наша країна точно готова максимально, і ми можемо багатьом розповісти, як треба готуватися до війни, як треба вести війну. І ще раз наголошую, та війна, яка була в минулому році, і та війна, яка є зараз, це дві вже різні, дві зовсім інші речі, як кажуть в одному з наших міст. О, тому що є цифрова технологія, є на сьогоднішній день застосування зовсім інших засобів ураження. От, і Той досвід, який ми сьогодні маємо, от, ми точно можемо передавати нашим друзям, нашим партнерам, і вони розуміють, які будуть воїни сучасного. Тому що коли одна справа, ви починаєте щось там малювати собі теоретично, а інша справа, коли це переходить в практичну площину. От тут на дуже багато питань ми отримуємо практичні відповіді, які ви не можете отримувати, не приймаєте участь, не приймаючи участь в процесі. Ми точно можемо сказати, яка зброя найкраща для вирішення тих чи інших питань, От, тому що тут вже ми користуємося зброєю і Сполучених Штатів, Великобританії, Канади, Німеччини, Франції. У нас дуже багато різноманітної зброї, і ми точно можемо сказати, хто стоїть в ранжирі на якому місці.
Президент Зеленський на прес-конференції позавчора сказав про посилення П П О взимку. У нас будуть додаткові засоби сили захищати. Чи є якась інформація, деталі цікавлять, які не секретні, які можна було б додати до цієї заяви президента?
Я можу тільки єдине сказати, що це буде потужно. Це буде потужні системи, це, скажімо так, от, умовно кажучи, не системи, які користуються мобільні вогневі групи, це про зовсім інші засоби ураження йдеться мова.
Ем, ну, більш потужні, ніж ті, які вже є на озброєнні України. Ну, це ж Петріот, НАСАМС, я наскільки розумію.
Ну, дивіться, і Петріот, і НАСАМС – це потужно.
Так, згоден. А щодо ситуації на фронті, чи є у вас інформація, ну, власне, станом на зараз, де найбільш складні ділянки на фронті, як мінлива погода впливає на ситуацію на фронті, де ми робимо успіхи, де ми втрачаємо?
Дуже дивне питання задаєте. От, чи є інформація в апараті Ради нацбезпеки і оборони про ситуацію, яка є на лінії фронту?
Але ж ви не всією інформацією ділитеся зі ЗМІ, тому...
Звичайно, є. Дивіться, справа в тому, що є ситуація, коли наше ЗМІ починає інколи, отримуючи ту чи іншу інформацію, починає її або роздмухувати, або навпаки десь, скажімо так, от в шуфлядку покласти.
Угу.
Інформація під час війни – це дуже-дуже небезпечна така річ. От, майте на увазі, що це так само зброя. От, і в Російській Федерації дуже потужно працюють з інформаційною зброєю, і будь-яке слово сказано посадовою особою, от, будь-яке відео, будь-яке інший, скажімо так, інструмент, який можуть використовувати, вони цим працюють дуже-дуже потужно. У них шалені гроші для того, щоб просувати власні наративи на території інших країн. Вони є професійними, це треба визнати в цьому, в цьому плані, і тому дуже обережно саме з цією інформацією треба от, поводитись. Те, що стосується стану справ на фронті, ситуація, як кажуть наші військові, складна, але контрольована. От, критичних, аж занадто критичних ділянок От, на сьогоднішній день таких, які би мали фатальний якийсь, скажімо так, от, процес для війни, не існують. От, але існують, звичайно, складності і на Донецькому напрямку, і складно на других напрямках. Але я хочу сказати, що легко не було ніколи. І коли от дехто розповідав, що там е, легко, швидко, таке інше, майте на увазі, війна – це дуже складна річ, дуже складна річ. І там від поведінки тих чи інших осіб, там від багатьох факторів залежать ті чи інші речі, які відбуваються на фронті.
Дякую вам за відповіді. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був гостем мого стріму. Дякую вам.